Сьогодні на засіданні президії громадської ради, це вже традиційно, буде обговорення бюджету, проекту бюджету на 2023 рік. Доповідач Лазар Петро Данилович.
Військовій адміністрації надано право управляти фінансовими ресурсами, але як зміни до поточного року по бюджету, так і саме формування бюджету на 2023 рік проходить із тісною співпрацею з депутатським корпусом. Ми афішуємо всі зміни, які проводили в поточному році з керівниками фракцій, із бюджетною комісією. Так само і на проект бюджету на 2023 рік теж презентовано керівництво обласної ради, керівникам фракцій. Вчора проходила комісії, постійні комісії обласної ради, обговорювалось питання на бюджетній комісії, і сьогодні президія одностайно якби подала рекомендації на розглянути питання на сесії.
Ресурсу на 2023 рік обласного бюджету складає 2 мільярда 167,3 мільйона гривень. І це на 5,9% менше, ніж був загальний ресурс обласного бюджету при затвердженні у 2022 році. Зокрема, обсяг ресурсу загального фонду обласного бюджету прогнозується в сумі 1 мільярд 773 мільйони, з яких податки і збори, як видно слайду, 1 мільярд 397,1 мільйона гривень.